Ми рідко замислюємось над тим, що серце літньої людини може зупинитися не від важкої праці, а від дрібниці, раптового стрибка тиску чи нічного збою ритму. Але є простий секрет, добре відомий у селах і маленьких містечках. Він десятиліттями допомагав людям спати спокійно, без страху за власне серце. Ті, хто знають про це засіб, відчувають упевненість і спокій. Інші ж ризикують щодня, навіть не здогадуючись про небезпеку. Перш ніж ми заглибимось у розмову про цю рослину, згадайте, що прості знання можуть стати підтримкою для кожного. Допоможіть поділитися ними. Приєднайтеся до нашої спільноти «Будь здоров», залиште відгук та напишіть у коментарях «Я обираю природу». Це дозволить нам зрозуміти, наскільки вам близькі народні засоби. Адже для когось важливіше аптечні пігулки, а хтось більше довіряє дарам природи. Обмін думками допомагає знайти правильний шлях. А тепер давайте перейдемо до теми, яка хвилює багатьох у поважному віці – до серця та тиску. Саме серце найчастіше першим подає тривожні сигнали. Це може бути задишка, швидка втомлюваність навіть після нетривалої прогулянки, запаморочення чи шум у вухах. У таких випадках на допомогу приходить перевірений помічник – бояришник. Його здавна вважають одним із найнадійніших природних засобів для підтримки серця. У народі його часто називають серцевою ягодою. Сушені плоди завжди зберігали вдома, щоб у будь-який момент можна було заварити лікувальний напій. Його використовували, коли серце починало барахлити або тиск ставав непередбачуваним. І недаремно, адже ця рослина має особливі властивості. Квіти та ягоди бояришника містять флавоноїди – природні речовини, які розширюють судини, покращують живлення серцевого м'яза та зменшують навантаження на серце. Особливо важливо пам'ятати про серце і судини у зрілому віці. З роками вони втрачають еластичність, і організму стає важче працювати у звичному ритмі. Регулярний настій із плодів та квітів бояришника допомагає м'яко знижувати тиск, покращує сон і знімає відчуття тривожності. Люди відзначають, що після курсу такого напою вони легше долають фізичні навантаження, рідше відчувають задишку та менше скаржаться на перебої серця. Але тут є важливий нюанс. Бояришник – рослина сильнодіюча, і вживати його потрібно з повагою та розумінням. Не слід приймати його безконтрольно. Особливо обережними мають бути ті, хто вже користується ліками від тиску чи серцевими препаратами.
У таких випадках дуже важливо стежити за своїм станом, контролювати артеріальний тиск і пульс. Адже навіть природні засоби можуть посилювати дію ліків. Ставитися до трав потрібно як до вірних помічників. Вони не замінюють лікарів і не відміняють лікування, а лише стають союзниками у боротьбі за здоров'я. Друзі, якщо ви колись пили настої бояришника або чули про його користь від старших, поділіться своїм досвідом. Напишіть у коментарях: «У мене є досвід із бояришником» чи «Я тільки прислухаюсь». Ваші слова і досвід можуть стати підтримкою для інших людей. Вони допоможуть відчути, що на цьому шляху ніхто не залишається сам. А попереду нас чекає ще більше відкриттів, адже природа має рішення не лише для серця, а й для суглобів, крові, шлунку та навіть нирок. Кожна рослина зберігає власну історію і силу. Тому залишайтеся з нами до кінця, адже саме третя трава, про яку ми говоритимемо, здатна здивувати вас найбільше. А зараз давайте торкнемося проблеми, знайомої багатьом у зрілому віці – здоров'я суглобів. Часто можна почути: ноги ніють, руки болять, у попереку відчувається важкість. Багато хто вважає, що це неминучий супутник віку, але це не так. Суглоби можна підтримати, зменшити біль і навіть повернути рухливість. Одним із найсильніших природних помічників у цьому є болотний сабельник. У народі його називають коренем від болю. Його цінували ще наші предки, адже знали, він допомагає знімати запалення і відновлювати силу у втомлених ногах і руках. Сабельник діє не так, як таблетка, яка просто вимикає біль. Його дія поступова, але глибока. Він знімає запалення в тканинах суглобів, покращує їхнє живлення і повертає рухливість. Тому його високо цінують люди з артрозом, ревматичними болями та віковою скованістю рухів. Коли суглоби втрачають еластичність, ми починаємо рухатися обережно, уникаючи болю. Через це м'язи ще більше слабшають, і проблема лише загострюється. Сабельник допомагає розірвати це замкнене коло. Він підтримує суглоби, повертає свободу руху, а разом з нею впевненість у собі. Але є важливий момент. Сабельник – це трава терпіння. Він діє не миттєво, а поступово, крок за кроком повертає здоров'я. Сабельник потрібно приймати курсами, тривалістю кілька тижнів. Саме тоді відчувається, як зникає скутість, рухи стають легшими, а суглоби перестають нагадувати про себе щохвилини. Головне – не відкладати турботу про себе. Якщо суглоби вже почали скрипіти і викликати занепокоєння, краще підтримати їх зараз, ніж чекати, коли рух стане майже неможливим.
Ще один важливий момент – регулярність. Сабельник діє лише тоді, коли його приймають послідовно, без пропусків. Лише тоді суглоби поступово відповідають вдячністю. Друзі, якщо ви колись чули про цю рослину чи навіть пробували її для суглобів, поділіться досвідом. Напишіть «Я знаю силу сабельника» або «Я тільки придивляюсь». Ваші слова можуть допомогти іншим наважитися зробити крок до власного здоров'я. А якщо ви хочете, щоб більше людей дізналося про прості й доступні засоби природи, підтримайте канал «Будь здоров» підпискою та вподобайкою. Для вас це лише мить, а для нас – величезна підтримка, яка дозволяє і надалі ділитися корисними знаннями. Пам'ятайте, навіть у літньому віці суглоби можна берегти, зміцнювати і зменшувати їхній біль. Це не чудо, а проста турбота про себе, яку дарує нам природа. А попереду нас чекає ще більш захоплива тема. Природа допомагає не лише серцю та суглобам. Є рослина, яка підтримує обмін речовин і навіть здатна м'яко знижувати рівень цукру в крові. Її знають усі садівники, але майже ніхто не здогадується, яку силу вона приховує. Не перемикайтеся, адже далі буде відкриття, яке здивує вас особливо. Друзі, настав час поговорити про хворобу, яка стала постійним супутником дуже багатьох людей у зрілому віці. Підвищений цукор у крові – це справжня проблема сучасності. Недарма сьогодні все частіше говорять, що діабет – це чума 21 століття. Але ще задовго до появи таблеток і уколів люди шукали допомогу в природі. І виявили рослину, знайому кожному садівнику та мешканцю села, яка здатна м'яко підтримувати рівень цукру. Це листя чорниці. Ягоди чорниці здавна вважали джерелом сили для очей і мозку. Та не менш цінними виявилися і листя. Наші бабусі сушили їх і заварювали, коли з'являлися спрага, слабкість чи часті позиви до туалету. Тоді вже знали – листя чорниці допомагає, коли кров стає солодкою. І сьогодні наука підтверджує мудрість предків. У листі чорниці містяться речовини, які допомагають клітинам краще засвоювати цукор і м'яко знижують його рівень у крові. Це не ліки в прямому сенсі, а саме підтримка, яка в літньому віці може стати вирішальною. Люди відзначають, що зникає сухість у роті, зменшується відчуття спраги, легше переносяться фізичні навантаження. А інколи навіть поліпшується зір, адже судини очей отримують додаткове живлення.
Та є важлива умова. Листя чорниці не замінює лікування, призначене лікарем. Якщо є діагноз діабету і вже приймаються ліки, трави повинні бути лише помічниками, а не заміною терапії. Це головний принцип. Трава – не заміна, а союзник. Вона допомагає організму справлятися м'якше і природніше, додає сил і впевненості. Тому, якщо ви помічаєте втому, сонливість, сухість у роті чи підвищену спрагу, не чекайте, поки стан стане критичним. Спробуйте додати у свій догляд за здоров'ям настій із листя чорниці. Це простий і доступний засіб, який століттями допомагав людям жити довше і спокійніше. Друзі, якщо ви чули про користь чорниці або самі пробували її листя, поділіться досвідом. Напишіть «Я вірю в силу чорниці» або «Я тільки хочу спробувати». Ваші слова можуть допомогти іншим зробити крок до турботи про своє здоров'я. А ще підтримайте наш канал «Будь здоров», для вас це лише підписка і лайк, а для нас це знак, що знання про трави потрібні людям і варто ділитися ними й далі. А тепер одне з найважливіших. Є орган, про який багато хто згадує лише тоді, коли з'являється біль чи важкість під ребрами. Це жовчний міхур. Його робота безпосередньо впливає на травлення, самопочуття і навіть настрій. І тут теж допомагає рослина, яка здається скромною. Це безсмертник. Його квіти підтримують травлення і дарують відчуття легкості всьому тілу. Жовчний міхур – орган, від роботи якого напряму залежить наше травлення, настрій і навіть самопочуття в цілому. Коли він працює правильно, їжа перетравлюється легко, немає тяжкості чи здуття, і людина почуває себе енергійною. Але коли жовч застоюється, з'являються неприємні симптоми – гіркота в роті, важкість після їжі, втома і дратівливість. У зрілому віці це трапляється особливо часто, бо м'язи жовчного міхура вже не такі активні, як раніше. Саме тут на допомогу приходить безсмертник піщаний. Його золотаві квіти вбирають у себе сонячну енергію і відомі своєю здатністю підтримувати роботу печінки і жовчного міхура. Наші предки вірили, що безсмертник подовжує життя, бо він дарує тілу легкість і захищає печінку. Недарма його назвали символом молодості.
У квітках цієї рослини містяться речовини, які м'яко стимулюють роботу жовчного міхура. Вони допомагають жовчі виходити вчасно, роблять її більш рідкою і легкою для відтоку. Завдяки цьому травлення поліпшується, зникає тяжкість після їжі, нормалізується апетит. Особливо цінний він для тих, хто страждає на хронічні хвороби печінки і жовчного міхура. Безсмертник діє м'яко, не викликаючи різких спазмів і не перевантажуючи організм. Саме тому його високо цінують люди старшого віку. Вони часто відзначають, що вже через кілька тижнів прийому з'являються відчуття легкості в животі, покращується настрій, повертається бажання більше рухатися.
Проте важливо пам'ятати, якщо у жовчному міхурі є камені, особливо великі, ця трава може спричинити їхній рух, а це небезпечно. Тому перед початком курсу обов'язково потрібно зробити УЗД і порадитися з лікарем. Лише коли шлях вільний, можна сміливо використовувати силу цієї рослини. Це не диво, а природна допомога, яка повертає тілу легкість і спокій. Друзі, якщо ви коли-небудь відчували проблеми з жовчним міхуром, напишіть у коментарях. Я знаю, як це важко. А якщо ви хочете зберегти здоров'я, поділіться словами підтримки. Я хочу легкості в животі. І, звісно, не забудьте підписатися на канал «Будь здоров» і поставити лайк цьому відео. Для вас це маленький крок, а для нас величезна підтримка, яка дозволяє й далі ділитися знаннями природи. Ми вже поговорили про серце, суглоби, цукор у крові та травлення, але залишилася ще одна надзвичайно важлива тема – здоров'я нирок і сечового міхура. Багато людей у поважному віці стикаються з частими позивами, набряками і запальними процесами. І тут на допомогу приходить ще один дар природи – скромний лист брусниці. Саме він стане завершальним акордом нашої розповіді. Не перемикайтеся, адже попереду п'ята, завершальна частина нашої розмови. Вона допоможе зберегти здоров'я нирок і відчути легкість у всьому тілі. Ми підійшли до фіналу і зараз поговоримо про рослину, яка скромно росте в лісах та на болотах, але має величезну силу. Це листя брусниці. З давніх давен його використовували для підтримки нирок і сечового міхура. Листя допомагало при легких набряках, запаленнях і вважалося засобом, що очищує і зміцнює організм. Чому це особливо важливо для людей поважного віку? З роками нирки працюють повільніше, а сечовий міхур стає більш чутливим. Багатьом знайома ситуація, коли доводиться кілька разів вставати вночі чи терпіти часті позиви вдень. Це виснажує, забирає спокій і сили.
Листя брусниці допомагає м'яко та безпечно. У його складі є природні речовини арбутини, що діють як антисептик для сечового міхура. Вони зменшують запалення, знімають подразнення і допомагають виводити зайву рідину. В результаті зникають набряки, зменшується відчуття тяжисті, а сечовипускання стає більш рідким і спокійним. Особливо цінний брусничний лист для жінок, які часто стикаються з циститами, і для чоловіків старшого віку, у яких виникають проблеми з сечовим міхуром на тлі простати. Звісно, це не чудо-засіб, який вирішить усі проблеми, але як природна підтримка він вважається одним із найкращих. Та важливо пам'ятати, при гострих хворобах нирок, особливо з високою температурою, самостійно вживати брусницю не можна, потрібна допомога лікаря. Але для легкої профілактики і щоденної підтримки це одне з найбезпечніших і надійних рослин. Друзі, якщо у вас були проблеми з набряками чи частими позивами, напишіть у коментарях «Я хочу спокійних ночей» або «Мені потрібна легкість без набряків». Ваші слова підтримують інших і дадуть зрозуміти, що вихід є. І ось ми підійшли до головного підсумку. Сьогодні ми згадали 5 рослин: бояришник для серця, сабельник для суглобів, листя чорниці для контролю цукру у крові, безсмертник для жовчного міхура і листя брусниці для нирок. Кожна з цих трав – маленький союзник вашого здоров'я. Вони не замінюють лікаря, не відміняють ліки, але можуть стати опорою і допомогою, яка дозволить жити довше, спокійніше і щасливіше. Якщо ви хочете окреме відео тільки про трави для серця чи лише про трави для суглобів, напишіть про це у коментарях. Ваша думка підказує, в якому напрямку рухатися далі. І, звісно, підпишіться на канал «Будь здоров» і натисніть вподобайку цьому відео. Для вас це маленький крок, а для нас величезна підтримка, яка дає сили і бажання ділитися знаннями далі. Пам'ятайте, друзі, природа завжди поруч і готова допомогти тим, хто звертається до неї з повагою. Бережіть себе, будьте здорові!